Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я, Владислава Юрівна, та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Доброго ранку, малята! Сьогодні наш башкетник Боня хоче познайомити вас з ще одним мешканцем лісу. А з ким саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнасти має, їй на місці не сидиться, а звуть її. Та вірно, це лисиця. Тож давайте разом з Бонею роздивимось нашу лисицю. Малята, лисиця відрізняється він від інших тварин витягнутим тілом, подовженою мордою. Загостреними вушками та вухнастим хвостом. Малята, а навіщо лисиці такі великі та витягнуті вуха? Так, правильно, вони допомагають вловлювати звуки. Малята, а довгий хвіст допомагає тримати рівновагу під час бігу та захищає лисицю від холоду. Малята, а яка шуба в нашої лисиці? Так вона пишна та красива. Влітку лисиця втрачає свою шубу, а на зиму в неї виростає нова густа шерсть. Малята, а як ви гадаєте, який у лисиці слух? Це правильно добре. Я б відмітила, що навіть відмінний. Вона за допомогою свого слуху може за сотні кроків почути різних тварин. Також лисиця має дуже цікавий зір. Малят, якщо перед нею стоїть маленька тварина, то вона її не побачить. А лисиця добре бачить вдалину. Діти, як ви гадаєте, де живе лисиця у лісі? Це вірна, лисиця живе в ось такій норі. Вона риє собі нору з декількома входами і виходами та має дуже багато підземних тунелей. Малята, а давайте ми з вами подумаємо і скажемо, чим харчується лисиця. Так, вірно, маленькими гризунами. Також малята прийнято вважати, що лисиця їсть зайців. Але це не так. Це тому, що в неї короткі лапи, і вона не в змозі його спіймати. Тож, малята, давайте ще подумаємо і скажемо, лисиця яка. Так вона кмітлива та хитра. Ще можна сказати, що вона спритна та дуже розумна. Це насправді так і є. Можна дивуватися, як цей звір. Може заплутувати сліди, обманювати інших тварин, прикидатися та хитрувати. Лиски мами та в лиса татка є пухнасті лисенятка Всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Ось так і живуть лиси у лісі. А ми з Бонею сподіваємось, що вам було дуже цікаво. Молодці малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею. Час іти. До нових зустрічей, малята!